Гувер Колінспотворене кохання, частина 87. Я не рухаюсь. Його слова мене лякають, але я все одно киваю. У мене був син, тихо вимовляє Майлз, дивлячись на наші сплетені руки. У цих словах стільки болю, скільки я не чула в жодному іншому. Я роблю судомний вдих, Майлз дивиться на мене зі сльозами в очах, але я продовжую мовчати, хоча від його зізнання у мене перехопило подих. Він помер 6 років тому. Голос у Майлза тихий і далекий, але це його голос. Я відчуваю, як важко йому вимовляти ці слова. Зізнання дається нелегко. Мені хочеться сказати, щоб він зупинився. Не треба продовжувати, якщо так боляче. Хочеться обійняти Майлза і голими руками вирвати горе з його грудей, але я таки даю йому домовити. Поки я не готовий розповісти тобі про нього, потрібен час. Я киваю і стискаю його руки. Але я неодмінно все поясню, обіцяю. І ще я хочу розповісти тобі про Рейчел. Хочу, щоб ти знала про моє минуле. Не впевнена, що він закінчив, але все одно торкаюся губами до його губ. Він стискає мене так міцно і цілує так пристрасно, ніби безмовно просить вибачення. Тейт, шепоче він мені в губи. Відчуваю, як він усміхається. Я ще не все сказав. Майлз піднімає мене і садить поруч із собою на диван. Він водить по моєму плечі великим пальцем і дивиться собі на коліно, намагаючись підібрати слова і висловити те, що в нього на душі. Я народився і виріс у передмісті Сан-Франциско. Я єдина дитина у сім'ї. Улюбленої страви у мене немає, бо я їм майже все. Скільки пам'ятаю себе, завжди мріяв стати пілотом. Моя мати померла від раку, коли мені було 17. Тато вже рік як одружений зі своєю підлеглою. Вона мила і вони щасливі разом. Мені завжди хотілося мати собаку, але я її так і не завів. Я дивлюсь на Майлза, наче зачарована. Його погляд ковзає по моєму обличчю, а він все говорить і говорить. Розповідає мені про минуле, як познайомився з моїм братом і як потоваришував з Ієном. Майлз знаходить мою руку і накриває своєю, ніби стає моїм щитом, моєю бронею. Того вечора, коли ми познайомились, нарешті вимовляє він, коли ти знайшла мене у коридорі. Він швидко опускає погляд. Того дня моєму синові виповнилося б 6. Знаю, Майлз просив дослухати до кінця, але мені просто необхідно його обійняти. Я подаюся вперед і обвиваю його шию руками. Він лягає на диван і притягує мене до себе. Я щосили переконував себе, що не закоханий, боявся твоїх почуттів. 6 років я жив з упевненістю, що я господар свого життя, свого серця і більше нічого не зможе завдати мені болю. Але іноді мені ставало однаково, боляче чи ні. Можливість бути з тобою коштувала того, щоб ризикнути. Щоразу, коли ці думки відвідували мене, я зі страхом і соромом відштовхував тебе ще далі.
Я вірив, що не заслуговую на тебе, взагалі не заслуговую на щастя, тому що відібрав його у тих єдиних людей, яких колись любив. Мої плечі здригаються від ридання, що підступають. Майлз міцніше обіймає мене і цілує верхівку, довго і міцно. Вибач, що мені знадобилось стільки часу, щоб це зрозуміти, вимовляє він голосом, сповненим каяття. Ніколи не зможу віддячити тобі за те, що ти не махнула на мене рукою. Ти побачила в мені щось, що вселяло тобі надію, і ти цю надію не зрадила. Тейт, ніхто і ніколи не робив для мене нічого більш важливого. Майлз повертає моє обличчя до себе, щоб зазирнути у вічі. Можливо, я відкриюсь не відразу, але тепер моє минуле належить тобі повністю. Готовий розповісти про все, що ти захочеш, але з однією умовою. Пообіцяй, що натомість я отримаю твоє майбутнє. Сльози струмують по моїх щоках. Майлз витирає їх, хоча сама я не маю нічого проти. Нехай собі течуть, адже це не сльози смутку, зовсім ні. Ми цілуємось довго, і губи у мене починають нити так само сильно, як серце. Однак тепер серце ниє не від болю, а тому, що ще ніколи не було так переповнене. Я проводжу пальцями по його шраму на підборідді, знаючи, що колись він розповість мені й про нього. Яке полегшення, що можна ставити Майлзу питання і не боятись його роздратувати. Що в тебе з оком? Майлз сміється та відкидає голову на спинку дивана. Довелося запитати Корбіна, де ти живеш. Зрештою, він відповів, але треба було довго його переконувати. Я обережно цілую його у повіку. Не можу повірити, що він тебе вдарив. Не вперше, але впевнений, що востаннє. По-моєму, коли я прийняв його правила, Корбін нарешті змирився з тим, що ми разом з тобою. Що за правила? Настороджуюсь я. Ну, по-перше, не можна тобі розбивати серце.